У кожної дитини є найважливіша людина у світі. Це матуся. Я хочу тобі розповісти про свою матусю. Моя матуся найрідніша людина. Вона добра, ніжна і завжди усміхається. Коли я прокидаюся вранці, мама вже готує смачний сніданок. Вона гладить мене по голівці, цілує і каже: "Доброго ранку, сонечка". Мама вчить мене всього, як одягатися, мити ручки, допомагати вдома. А ввечері вона читає мені казки і ніжно вкриває ковдрою. Коли я хворію, вона цілу ніч сидить біля мене, хвилюється і лікує. Коли ми з мамою гуляємо, вона тримає мене за руку і розповідає цікаві історії. Вона показує мені квіти, пташок і вчить бути добрим до всього живого. Ми разом збираємо листя, малюємо, ліпимо з пластиліну. З нею завжди весело. Моя мама вміє все. Вона співає, як пташка, пече смачні пиріжки, шиє мені костюми на свята і завжди знаходить для мене час. Навіть коли вона втомлена, все одно посміхається і обіймає мене. Я хочу, щоб моя мама завжди була здорова і щаслива. А коли виросту, я обов'язково допомагатиму їй, щоб вона могла відпочити. Я дуже люблю свою матусю. Вона найкраща у світі. Зі святом тебе, моя найрідніша. А тепер ти розкажи про свою найважливішу людину у світі.